Волинський окружний адміністративний суд зазначив, що проходження військовозобов'язаним ВЛК не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку ним. Неодноразово під час індивідуальних консультацій мені ставили питання, чи можливо без військово-лікарської комісії отримати відстрочку. І ось Волинський окружний адміністративний суд від себе також дав пояснення. Суд вказав, що ТЦК як суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого належить вирішення питання щодо надання відстрочки після отримання від особи заяви та документів, які підтверджують наявність підстав для надання відстрочки, повинен розглянути зазначене питання без попереднього проходження такої особи військово-лікарської комісії та уточнення військово-облікових даних своїх. Багато разів були суперечки з різними районними та міськими ТЦК стосовно цього, але сподіваюся, зараз в самих ТЦК на це звернуть увагу. Суд в своєму рішенні від 8 серпня 2024 року по цій справі під номером 140/5506/24 зазначив, з огляду на мету проведення медичного огляду, тобто визначення придатності до військової служби, його проходження військовозобов'язаним не є необхідним та доцільним у разі наявності права на відстрочку від призову на військову службу відповідно до закону. На користь такого висновку суду свідчить той факт, що постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року під номером 560 затверджено порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, яким врегульовано питання надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. І пунктом 63, в якому визначено, що військовозобов'язані, які звернулися до районного або міського ТЦК з заявою про надання відстрочки, до прийняття рішення відповідною комісією не направляються для проходження медичного огляду, для визначення придатності до військової служби. Також таким чином суд дав зрозуміти, що все ж таки треба звертати увагу на постанови та закони, а не керуватися необізнаністю наших громадян. До речі, щодо обізнаності. В мене є телеграм-канал, і там актуальні новини сьогодення, які стосуються кожного українця. Також проводжу індивідуальні консультації, записатись ви можете, написавши мені в приватні повідомлення. Підберемо час для вирішення всіх питань та отримаєте відповіді на всі свої питання. Вам дякую за увагу і до зустрічі!